Мої любі підписники, з вами я, Валік. В цьому відео це друга частина, ну це не Bedwars, але це як Galaxy попросив, все як відео про PvP, і ми сьогодні будемо вигравати цей турнір. Але ви перед цим переглядом обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, але це дуже як важливо. І я дуже буду вдячний, що ви мені ставите лайки. І так, друзі, ми перед цим будемо переглядом ставити лайки, пишіть коментарі, хто любить грати в Майнкрафт. І я будемо починати. Так, нам треба їх зараз атакувати, щоб вони мене сюди будуть, вони з мене атакують, їх треба теж раз атакувати. На тобі. А, я його переміг. О, ні, друзі. Так, друзі, мене один раз вбили. Ну, получай. На. На тобі. Ах, ви мене виграєте. На тобі, на, получайте, получайте ви. Так вам і треба. Я українець і я захищаю це село. Так тобі треба. Ви. Підлі. Треба їх усіх скинути, як ви бачите. Треба всіх скинути тут. Їх треба всіх поскидувати. На, получайте. О, ні. Друзі, ми опять випали, як ви бачите. Так, на, получайте. На, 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 на. На, тобі. Я всіх вас всіх переможу. На. Що таке тобі? Получайте.